Тема, яка сто відсотків буде на ЗНО. Органічні сполуки, вуглеводи. Вуглеводи – один із класів органічних сполук. Термін вуглеводи походить від слів гідрат вуглецю, тому логічно, що вони складаються з атомів карбону, гідрогену і оксигену. Молекули вуглеводів побудовані з певних ланок, за числом яких їх поділяють на моносахариди, олігосахариди та полісахариди. Моносахариди – найпростіші вуглеводи, які складаються всього лише з однієї ланки, адже моно перекладається як один. Фактично, вони і є цією ланкою. Моносахариди поділяються на пентози і гексози, в залежності від кількості атомів карбону у складі їх молекул. У пентозах п'ять атомів карбону, у гексозах шість. До пентоз належать рибоза і дезоксирибоза, які входять до складу нуклеотидів, з яких побудовані молекули Р Н К і Д Н К відповідно. Потрібними ж для складання ЗНО гексозами є глюкоза – виноградний цукор, фруктоза – плодовий цукор, галактоза, яка перетворюється на глюкозу в печінці. Зверніть увагу, що всі ці гексози мають однакову формулу – це шість аш дванадцять о шість. Наступним класом вуглеводів є олігосахариди, які складаються із двох-десяти ланок, тобто залишків моносахаридів. Серед них окремо виділяють дисахариди, які складаються із двох залишків моносахаридів, адже ди перекладається як два. До них належить сахароза або ж буряковий тростинний цукор, який складається із залишків глюкози і фруктози, лактозу, тобто молочний цукор, який складається із залишків галактози і глюкози, а також мальтозу, яка складається із двох залишків глюкози. Полісахариди складаються із більше ніж десяти залишків моносахаридів. До них належать крохмаль, глікоген, хітин, муреїн, целюлоза, про які ми ще окремо поговоримо. До основних функцій вуглеводів належать структурна та запасаюча, які більш детально ми розглянемо далі, енергетична, при розщепленні одного граму вуглеводів виділяється сімнадцять цілих шість десятих кілоджоулів енергії, захисна, клітинні стінки, які складаються із полісахаридів, захищають вміст клітин, екзоскелет, тобто зовнішній скелет членистоногих, захищає ці організми від подразників зовнішнього середовища. Рецепторна функція полягає в тому, що глікопротеїди, тобто складні білки, в яких білкова частина молекули сполучена з однією або декількома групами вуглеводів, виконують роль рецепторів на клітинних мембранах. Також вуглеводи входять до складу нуклеїнових кислот, а саме нуклеотиди, з яких побудовані ці кислоти, містять в собі дезоксирибозу або рибозу.
Ну а тепер більш детально поговоримо про структурну та запасаючу функції. Целюлоза або ж клітковина є структурним компонентом клітинної стінки рослин. Хітин – структурний компонент клітинної стінки грибів, а також, як вже ми казали, компонент екзоскелету членистоногих. Муреїн – структурний компонент клітинної стінки бактерій. Запасаючу функцію рослин виконує крохмаль. Саме тому у старій картоплі цього полісахариду більше, ніж в молодій, адже він відкладається протягом життя рослини. Глікоген – запасаючий полісахарид тварин, який відкладається в основному у м'язах та печінці. Ну а тепер, засвоївши новий матеріал, спробуйте дати відповіді на ці три запитання в коментарях. Правильні відповіді я буду лайкати. Успіхів вам у підготовці до ЗНО!